Добрий день. Чергове засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропоную розпочати.
Розпочати.
Хто за? Є.
Ми не голосуємо, голосуємо.
На комісії присутня голова Оксана Василівна Шевчук і член комісії Гринь Юрій В'ячеславович, відсутня Руткевич Олена Іванівна. На порядку денному три питання. Не буду читати, можна?
Чого? Давайте, ну ми ж да.
Читати? Добре. Перше. Про внесення змін до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідач Нечай Олександр Володимирович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Друге питання про внесення змін до комплексної програми «Турбота» Бишівської сільської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідач начальник відділу соціального захисту населення Бишівської сільської ради Смірнова Наталія Володимирівна. Третє питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером дев'ятсот тридцять сім п'ятдесят чотири вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач, начальник фінансового відділу Бишівської сільської ради Потапович Тетяна Анатоліївна. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Є. Отож, перше питання про внесення змін до програми розвитку. <clears throat> Олександр Володимирович, прошу вам слово.
А, дякую. Суть е, змін до даної, до даної про- програми полягають, суть змін полягає в тому, що ми додаток один, обсяги фінансування забезпечення виконання програми, додаємо ще один напрямок, а саме придбання гематологічного апарату. Е, Розмір фінансування даної програми сто п'ятдесят тисяч гривень. Це спінон- співфінансування, це не чисто кошти сільської ради, за які буде придбаний цей апарат, а співфінанса- співфінансування з Національної служби здоров'я.
Ну, тобто це наполовину, да, по суті.
Так, да, да, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків сто п'ятдесят тисяч, біля трьохсот тисяч стоїть даний апарат.
М. Ну, добре, я вважаю, що е, дійсно потрібно для громади, тому м, думаю, що треба підтримати.
Ну, це наші жителі вже будуть голосувати.
Так.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Так, дякую.
Двоє за, одноголосно. Дякую. Друге питання про внесення змін до комплексної програми «Турбота». Наталія Володимирівна, прошу.
Мгм.
З метою реалізації встановлених чинним законодавством соціальних, економічних, правових та конституційних гарантій у сфері соціального забезпечення мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб, що проживають на території Бишівської С Т Г і які потребують соціальної підтримки, е, пропонуємо внести зміни до вже існуючої працюючої програми «Турбота», Київська, е, комплексна програма «Турбота» Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Вже заходи, багато заходів виконуються, але треба внести деякі зміни, поправочки. Одне із цих питань – надання одноразової матеріальної допомоги або часткове відшкодування тяжкохворим, онкохворим громадянам, які потребують довготривалого, дороговартісного лікування та проведення хірургічних операцій. Тобто, якщо є показання лікарів, людина має пройти якесь довготривале, дороговартісне лікування, потребує придбання ліків або проведення хірургічних операцій, ми надаємо матеріальну допомогу. Для цього необхідно надати певні документи, які передбачені програмою. Зокрема, спиратись в першу чергу необхідно на довідку, яка зазначає стан здоров'я людини і потреба в лікуванні. Тобто людина звертається, надає всі документи, чеки про витрати або ну, смету про вартість хірургічної операції. Людина самостійно не в змозі оплатити цю послугу або лікування і перебуває в скрутному становищі, стає потреба у наданні матеріальної допомоги. Це один захід. Так, надається вже у нас матеріальна допомога військовослужбовцям і ветеранам, які отримали поранення. Поранення буває трьох ступенів: середнє, важке і легке поранення. До нас звертаються, ми надаємо таку допомогу, але трошечки ми прописали уточнення. Якщо це були раніше учасники АТО, учасники бойових дій, є військові, які ще не отримали статус учасника бойових дій, але вони вже виконували обов'язок і отримали поранення або травму під час виконання цього обов'язка, то теж вони звертаються до нас за, за допомогою. І захід звучить так: надавати матеріальну допомогу пораненим та травмованим особам, тобто це і вже ветеран, який має статус, і військовослужбовець, який ще його не встиг отримати, пораненим та травмованим особам, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, або одному з членів їх сімей. Якщо людина перебуває в госпіталі, вона особисто не може звернутися, але приходить хтось із членів сім'ї, надає всі необхідні документи і розглядається питання надання матеріальної допомоги.
Там, напевно, просто прописати діючих військових.
Ну, якщо він...
Ну, тобто, які на даний час є військовослужбовцями Збройних сил України, діючими, правильно?
Ну, тут не військовослужбовці, а е, особи. Тобто це не тільки військовослужбовці, які зараз служать. Є такі, що, наприклад, після лікарні він може вже не повернутися, наприклад, на службу.
Ну, що вже його списують, наприклад, вже такі, все одно ми його беремо до уваги,
Да, але ж людина і виконувала свої обов'язки,
Ну, він то,
поранення він вже отримав.
звісно, звісно.
тоді він У Б Д вже має, якщо його списали, не всі.
А він міг не встигнути його оформити, дивлячись, яке поранення.
Може не отримати. Так, ну там, якщо протягом трьох-чотирьох місяців отримав, він міг У Б Д ще й не отримати.
Так.
Дуже багато таких випадків, що.
Ні, да я зрозуміло, то, то без питань. Це ж без всяких тут.
Е, Так, якщо у нас передбачено тут і е, лікування, і матеріальна допомога з пораненням, є ще виникають такі е, соціально-побутові моменти, коли особи з інвалідністю внаслідок війни звертаються до нас за допомогою. Е, Для цього ми прописали ще такий захід: надавати матеріальну допомогу особу з інвалідністю внаслідок війни, які брали, беруть участь в бойових діях або забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії. Ситуації бувають різні. Буває, що людина, будучи інвалідом, е, особою з інвалідністю внаслідок війни, потребує якогось додаткового соціального захисту. Якщо державними е, заходами це не передбачено, ми можемо деякі послуги надавати матеріальну допомогу на оплату послуг соціального характеру.
Ну, наприклад, дрова, це все дуже часто виникають
Наприклад, ті ж самі дрова.
Ну, це за дровами, да,
питання.
Так, у нас була ситуація.
приходять дуже часто.
Найчастіше оце запитання на що, з приводу дров.
Так, так. Якщо е, розглядати надання такої допомоги всім учасникам бойових дій, е, їх багато, їх більше двохсот вісімдесяти, на жаль, кожного ми забезпечити не можемо. Особа з інвалідністю внаслідок війни вже має якісь в основному проблеми з здоров'ям, якісь іще да, нюанси, то ми передбачили ще такий захід.
Ну, пільгові категорії, по суті, це більше.
Ну, в принципі, іще тут є невеличке питаннячко. Коли е, ми вітаємо мешканців громади з святами, релігійними святами, з якимись пам'ятними датами, якщо є можливість, ми е, здійснюємо їм пода- надаємо їм подарунки.
Ага.
Це можуть бути або дитячі набори, там, цукерки, чи там пасочки, чи там були е, заходи, коли ми рушнички придбавали, купляли. Програмою це передбачено, але побажання казначейства прописувати уточнення, що це за подарунки. Все передбачити ми не можемо, але основні такі аспекти ми виділяємо.
Захід звучить так: придбання квітів та подарунків, предмети побутового вжитку, косметичні, гігієнічні, продуктові набори тощо з нагоди відзначення святкових, ювілейних, державних, релігійних, пам'ятних та визначних дат. Тобто ось таке уточнення, щоб у нас було все офіційно.
Соціально незахищеним категоріям населення.
Ну, звісно, так,
Ну там певним категоріям, воно ж
Ну
так,
само собою, що да, не всім же ж
да, визначить.
так, так.
таке, звичайно.
Ось такі питання.
Ага.
Такі, може, трошечки не, ну, маленькі, але все-таки суттєві зміни до програми пропонуємо внести.
Дякую. Добре, так. Е, Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, за. Дякую. Третє питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради про бюджет. Прошу, Тетяна Михайлівна.
Прошу підтримати та винести на розгляд сесії е, зміни до бюджету в частині збільшення дохідної частини бюджету на один мільйон триста дев'яносто чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень за рахунок перевиконання, е, перевиконання бюджету склало майже сто десять відсотків. Залучити також вільний залишок коштів в сумі сімсот тридцять дві тисячі шістсот тридцять одна гривня. Всього збільшити видаткову частину бюджету на два мільйона сто двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. В тому числі дев'яносто п'ять тисяч на програму по проведенню технічної інвентаризації об'єктів комунальної власності, сто п'ятдесят тисяч на програму розвитку комунального закладу охорони здоров'я для придбання гематологічного апарату, п'ятдесят тисяч на програму вдосконалення земельних відносин для проведення експертно-грошової оцінки, двісті тисяч на програму з підтримки територіальної оборони, триста тисяч на програму підтримки Збройних сил України, з них сто тисяч це на довіз мобілізованих та двісті тисяч для двох військових частин у рівній сумі по сто тисяч.
Я не можу говорити.
сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять одна гривня на доплату педагогічним працівникам дошкільних закладів освіти, е, чотириста тридцять шість тисяч сто на облаштування ЦНАП для паспортного столу, сто тисяч на програму запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій для сьомого Д П Р З, сто п'ятдесят три тисячі триста двадцять гривень на закупівлю та перезарядку вогнегасників та щитові для дитячих садків, шкіл і будинків культури, дев'яносто тисяч на ремонт спортзалу Козичанської гімназії для придбання матеріалів, е, сто тридцять вісім тисяч шістсот дев'яносто гривень на потреби Бишівського ліцею, це бухгалтерські та фінансові програми, дезінфекція приміщення, пальне для генераторів і заробітна плата для комірника.
Ну, да.
сімдесят п'ять тисяч на програму встановлення пожежної сигналізації для виконання Б К Д для просочування деревних конструкцій, це на садочки на два і плюс Лішня і Козичанка школа.
А на садочки конкретно які два?
Е, е, Це в нас Каштан і Мостище.
Величенький каштан.
Ми ж обговорювали цей момент з приводу каштану.
Е, пере- Приходить перевірка пожежників і штрафують.
Так. Так там все оброблено, я понять не можу. Ми цей момент вже узгоджували, що його обробляти не потрібно.
Ну, я не знаю, мені подали потребу, я вам,
Я тоді не буду
Може, там якось
я вам її повідомила.
я тоді не проголосую.
через це.
Ну, по-перше, це обговорювалось. По-друге, я, чесно кажучи, з усією повагою, але я не можу поняти. Ми комісія по освіті, культурі, охороні здоров'я. Зараз ми, ви зачитуєте бюджетні моменти. Є бюджетна комісія, яка це розглядає, без питань. Наш, наше питання, наше питання одне, ми проголосували за виділення гематологічного обладнання.
Бюджетної комісії ще не було.
Все інше, якби, які до нас.
Ну, нас знайомлять з усім, просто може якісь є.
Давайте я дочитаю, ви хочете голосуйте, хочете ні.
Я зрозумів. Добре.
двісті тисяч на проектно-кошторисну документацію для встановлення пожежної сигналізації садочок «Каштан», Козичанська Лішнянська школа і вісімдесят тисяч чотириста сорок шість система очистки води для садочка «Каштан». У мене все. Дякую.
Угу.
Бачите, скільки наших питань. Це ж все по освіті.
Ну, наших питань система очистки, да, там це все вже, це я знаю. По освіті, культурі без питань, я ж нічого проти не маю. У мене єдине, що там виникло питання, я хотів його з'ясувати, от і все.
По каштан. Так, а може там термін є раз на скільки років, ні?
Е, да, тому, м, да, який термін обробка дерев'яних покривів, вона проходить і все там нормально. Тим паче, що це було нещодавно, коли Суркіси міняли кришу. Це пройшло два роки.
Я, я в апріорі цих моментів не можу знати, оброблено, не оброблено. До мене заходить потреба.
Ні, я ж до вас без претензій, просто я от, ну, бачите.
А тут що, що саме на обробку там мова йшла?
Да.
Проєктно-кошторисна для про- ще обробки нема, це тільки виготовлення проєктно-кошторисної документації. Самі роботи і послуги ще не включені.
Ну, правильно, на що проєкт кошторисний?
Ну, на обробку, так.
На обробку. Ну, ці.
А, саме на обробку ж, да?
Ну, конечно.
Просочування, да, деревних конструкцій.
Ну, виготовлення пожежної сигналізації точно.
Тобто це треба...
Ну, сигналізація це інше.
Це, ну, сигналізація питань нема. З приводу обробки, ну, отут питання треба якось з'ясувати. Тому що, можливо, забули, можливо, ще щось упустили і хотілося б все-таки цей момент якось чітко з'ясувати.
Друге питання, чи коли Суркіси робили, чи є документація на те, що воно просочуване?
Все є.
Є?
Да.
Тому що якщо пожежні приходять, треба документи надати.
Є чітко документи, яких висновки, яка, ну, є, по-перше, обробка, яка проводила, чим обробляла.
Ну, давайте Тарнавського запросимо. Чи що?
Ну, якщо...
Якщо ви маєте бажання.
Ні, я просто дійсно, тому що ми цей момент обговорювали. Я так розумію, або за нього забули, або... Ну, Можливо, там якісь відбулись певні моменти, що все-таки вирішили це робити. Ну, хоча я чесно не можу поняти.
Не знаю. Я знаю, що в нас залишилися садочки не оброблені, так як мені сказали, садочки не оброблені і дві школи. Тому потреба була.
Чи Дмитрий щось зайнято?
Ну, у нас і школа, і садочок, у нас же два приміщення, то там, там і там
О, взяв уже.
Ну, добре, що хоч Козичанську вже наконец-то буде відремонтований цей зал, хоча щось маловато дев'яносто тисяч. Ну, хоч щось, хоч
Сьогодні на
Та хоч,
сцену, сцену
матеріали, да.
да, хоча б такий же.
зробити. Там сцена гнила вже давним-давно, вже скільки, скільки просили, да, у них, правильно, у них в спортзалі сцена, на якій виступають діти, там пол уже згнив давним-давно, там
В спортзалі? Чи спортзал?
Миколаївич.
ступеньки вже провалюються. Вони вже давно просили.
Алло. Алло. Ти не на місці? А підійди на другий поверх у зал, тут комісія у нас йде по освіті. Там питання щодо просочування П Х Д, просочування каштана.
Не каштан, а моста.
Каштан.
Каштан, каштан.
Каштан?
Ну, звісно, я ж що і запитав у вас, чи входить каштан сюди, наш Бишівський?
Ну, два садочки ж там написано, Лелеченька.
Да, два садочки.
Правильно, тому два садочка. Чому я і запитую? Там написано конкретно, що це каштан? Чи просто два садочка? Можливо, ви про це не в курсі? Може, там якісь інші садочки маються на увазі, то ми дарма <laughs> просто тоді.
Ну, бо в мене недавно брали інформацію про школу і про садочок, про площу поверхні, наче готують документацію, то може там мій садочок.
Ну так, да, я теж думаю, ну щось.
Я не думаю, що це врахували. Ну, зараз Тарнавський йде. Може, може це дійсно, що не той садочок.
Теж він в програму був узятий.
Він був в програмі зараніше, да, але там повинні бути від... внести корективи в це і точно і на нього, або може щось там змінилось, не знаю.
Ну, листа нема з собою листа той.
Чому я і запитав, що чи конкретно ви в курсі, які два?
Я лист.
Ви кажете, що Бишівський. Чому?
Ну, бо у нас окремих садочків два, каштан і Лелеченька. Всі решта ем бе у, ну, гім... гімназії, садочки.
Да, це М Б О, да.
Да? А, ну, тим паче тоді.
То окремих садочки два, через то
Лелеченька Мостище.
так, Мостище. Добрий день.
Добрий день.
Сюди. До програм порядку подожди. Там оце по потребі просили.
На просочування деревних конструкцій це для каштана і мостищі чи тільки для мостища? Та ні.
Ну, двох садочків вказано.
Двох садочків.
Наскільки ви пам'ятаєте, ми обговорювали цей момент.
Зичинська. Так, так, так.
Саме просочування.
Саме просочування. Щас, щас, щас.
Так.
Да, я даже поставив знак питання собі.
Пам'ятаєте, ми говорили про те, що Бишівський каштан оброблений.
Да, був.
Да. Тому чому виділяються кошти на два садочка? Зараз на обробку і П К Д виробку. Смисл?
Це про каштан іде мова чи ні?
Да, про каштан. По цьому там е, ми ще не врахували м, два приміщення Лишнянського, то, можливо, ці кошти будуть перекинуті на Лишнянське.
Ну, я просто що запитав, на які?
Я поняв, бо
Мені конкретно дали відповідь за каштан, тому я і с- <laughs> задав питання, як, якщо ми це обговорили, що воно не потребує.
каштані, да, дійсно, воно, ну ми ще м, тоді вияснили, що дійсно вони коли робили, коли робили ремонт, то да, є документи, але я ж кажу, ми будемо робити зміну в програму на наступну сесію.
Там є документи навіть на це все.
І ці кошти перекинемо, бо та є два приміщення в Лишнянській, там є окремо садочок і школа, хоч вони не це.
То, Тетяна Олександрівна, давайте на наступний це і розглядати. Переношення. Ну, як ми можемо зараз затверджувати те, що не є необхідним?
Ви розумієте, що прив'язки конкретно вказано призначення йде на напрямок.
Ну, напрямок, значить, один садочок буде.
Об'єкт, об-, об'єкт там не вказано. Я вам озвучую так, як у мене просили
Це ж.
Я до вас нічого не маю.
потребу. А е, на наступну це мені зараз витягнуть конкретно з каштана кошти, щоб переробити повністю бюджет, пройшло по виконкомі і по двох комісіях.
А чому воно пройшло?
І за однієї суми.
Ніхто не звернув уваги.
Ну, це питання не до мене абсолютно.
Ну так. Да.
Я не контролюю проведення об'єктів. У мене зайшов напрямок, на який виділити призначення, я його і включила.
Я вас, я вас розумію.
Тобто треба зараз змінити формулювання, що це саме не на каштан.
Один.
Не пишеться в
Ні, ні.
А,
бюджеті, я
Воно не
те прям.
озвучую словами вам напрямок.
пишеться в бюджеті, так.
Мені зайшла потреба, я вам просто пишу.
Це ж не варіант, що воно буде зроблене, да, не це.
У мене ж немає чітко визначеного об'єкта по бюджету прив'язки по призначенням.
Ні, ну зараз чітко йде на виділення коштів на розробку П К Д обробки. Я ж за це.
Дивіться, в нас у програмі, дайте, будь ласка, програму, іде перелік об'єктів. Їх тут вісімнадцять штук. Загальна сума шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч. Я роблю прив'язку тільки до цієї програми. До конкретного об'єкта я не роблю прив'язку по бюджету. Коли просто заходить потреба, ну лист, і мені було зазначено, для того, щоб донести вам певну інформацію, я вам кажу, що виділяються кошти на просочення, але конкретно об'єкт не чіпляється у мене по бюджету ніде.
Що зайшов лист тоді?
Це я вам просто доношу інформацію, на які потреби виділяються кошти.
Ну, просто зачитано було виділити кошти на два садочка.
Ми два рази все одно.
Ні,
На два
Я
То значить, два рази робити ніхто ж не буде.
Чітко.
Ну,
Два рази ж ніхто його не зробить, Юрій Вячеславович, це однозначно.
Ні, я розумію, просто, ну, так а що, не можна внести сразу коригування в програму?
Зараз уже ні.
Просто написати один?
Зараз уже не, не зможе. А на наступну сесію ми внесемо коригування, це вилучимо, а долучимо це.
Ну, добре.
Але просто, щоб не робити, як той казав, уже, бо це всіх зараз, якщо ми знімемо це питання, то, то всі це.
Ну, пошла цепочка. Я розумію, про що ви кажете, що це буде не- незручно.
Я просто кажу, що сімдесят п'ять тисяч, я ж не сказала конкретно, скільки на той садик, скільки на той, сімдесят п'ять тисяч в цілому.
М, Ви сказали на два садочка.
за цей напрямок.
Все. Ну, тобто, чому я і запитав.
сімдесят п'ять тисяч на П К Д, на просочування садочки, плюс Лішня, плюс Лішня і Козичанка школи.
Двох садочків.
Тобто так само буде конкретно, є призначення, будуть подаватися прозоро, е, послуга, яка буде закуповуватися.
Так, і садочки ще.
Може по Козичанки бути більше потреба у призначеннях.
Я розумію, це подальші процедури. Я не за це, ви мене не почули. Ви чітко озвучили два садочка, я задав питання, ми з'ясували його тепер, в чому проблематика. І ми домовились про те, що на наступній сесії один з садочків буде виключено, і фінансування піде на інший. От і все. Тобто на цей не- воно не буде виділятися. Правильно?
Два рази не виділяється точно не буде на ту саму процедуру.
Все.
Це однозначно.
Добре.
А чого до цієї сесії не можемо поміняти?
Ну, не знаю.
Треба було питання, питання ставити,
Тому що вже трошки
В програмі поміняти?
да.
Чи де?
Питання треба було ставити в сесії, вже треба за десять днів подавати.
роз... У них пройшло вже і виконком, і все це
І виконком уже
Да, да, да.
вийшло. А тепер, ну, а тепер виходить, що ми це якби.
був уже, да, рішення.
Чому я й кажу, що хай бюджетна комісія на себе бере цю відповідальність в такому випадку. Да і все.
Ну, тобто всі інші моменти хай пролітають вместе з, з- Ну, чому?
Чому? Ну є же ж бюджетна. Бюджетна прийме, будь ласка, хай вона приймає. Це ж таки.
Ну, вона ж тільки рекомендує на сесію.
Да.
Те, що завтра буде попереджено на комісії, буде обговорювати з усіма іншими депутатами на сесії.
Рекомендую. Правильно. Ні, ще бюджетна комісія. Бюджетна комісія може прийняти цей бюджет без питань.
Як прийняти? Вона рекомендує так само,
Ну, вона рекомендувати може,
Так
як і кожен з
правильно.
Ні, ну
вас.
само, да.
не ми, ми ж рекомендуємо тільки винесення це питання на сесію.
Да.
Тому зараз звучить питання рекомендувати.
Все.
Рекомендувати або не рекомендувати.
Да.
Так.
От і все. Ми ж, я ж нічого більше не кажу. Тобто, ви як хочете, я утримуюсь.
Так, все, питайте. Голосуйте. Голосуйте.
Голосуйте.
Ну, хто за те, щоб винести? Ми ж всі питання це. Ну, треба до бюджетної комісії, звичайно, звернутися. Я, я б поміняла то все ще.
Добре.
Одне слово. Просто змінити.
Де змінити? Ну давайте я буду
Про, в про...
Ні, у вас ні, я не...
Я не до вас.
озвучувати на садочок.
Є про, е, этот самий, господи.
Ну, програма приймалась на попередній.
Програма сама.
Це якщо там треба було вносити в цю, на цю програму, подавати питання про зміни, внесення змін в програму.
Програма. Правильно, ми про це говорили місяць назад уже.
А чого в програму вносити зміни?
Більше. Тому що там прописано садочок каштан. Я місяць чи більше вже ми про це обговорили, і можна було вже зараз це виносити без каштану. От і все.
Пояснюю ще раз, що в бюджеті до об'єкта прив'язки немає.
Я, ми вже
Немає.
Є прив'язка тільки до самої програми.
зрозуміли.
Програма іде напрямків дуже багато і дуже багато об'єктів.
Тимур Миколаївич, дайте, будь ласка, програму.
Є послуги, є...
Там прописано чітко в програмі, що виділяються кошти на каштан.
В тому числі і на каштан, да.
Якщо не написано, питань нема.
Ні, там написано, там я поставив знак ці питання, щоб його убрати.
Ну, надати послугу розробку та виготовлення проєктно-кошторисної документації вогнегасників Бишівської закладу дошкільної освіти ясля садочок каштан. Сума д- двадцять тисяч, тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, я так розумію. На двадцять п'ятий рік. Ну, ч- чого не можна використати ці два пункти з пр- програми?
Щоб
Можу проголосувати зараз за, але, е, з-
Просто, просто викреслити не можна, треба
це,
але
проходити певні процедури.
да.
рекомендувати внести зміни в програму.
Давайте тоді, ну, б- дійсно, ви на наступну сесію, зараз ми приймаємо це, да?
Можливо, так.
На наступну сесію внесемо зміни.
Але ми обговорили про це, щоб чітко, тільки не як буває у нас, що ми забуваємо. Я вас дуже прошу, тому що я буду потім акцентувати на це увагу. Добре? Дякую вам. Все, тоді голосуємо, підтримуємо зараз, а далі надіюсь, що все вийде.
Так. Е... Хто за те, щоб рекомендувати винесення даного питання на розгляд сесії? За, так, з поправками тільки.
Ну, поправки будуть внесені на наступній
Да.
Да, на наступний раз.
черговій чи позачерговій сесії. Я думаю, що все буде зроблено.
Зміна в програму. Добре, дякую. Тоді засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення будемо вважати закритим. Дякую всім присутнім.
Дякую.
Дякую.